Вітаю ось цим відеорядом чудових рослин петунії та сурфінії, якими я починаю свій сезон, сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. І поки полуничка на ягоду спить, а на розсаду помаленьку наростає, то я отримала саджанці петунії та сурфінії, які планую далі розмножувати. Мене звати пані Тамара, а ви на каналі Тама Мирна. І пропоную до огляду перші рослинки, які мені надійшли.
Саджанців живців петунії, сурфінії та вербени. Цих літників, які потім, звичайно, січень місяць у нас. Зараз у нас одинадцяте січня. І я отримала посилочку. Ось. Угу. Я отримала посилочку від пані Марти. Зараз поглянемо, які тут саджанці. Я вже дивилась, але скажу так, зносить мене вітром поваги до клієнта при відкритті цього ящичка. До клієнта.
Враження, що я розпаковую подарунок.
Саджанці всі, хоч і довго їхали, але мають прекрасний зелененький вигляд. Їхали довго, мені негайно їх треба висаджувати, адже вони можуть просто вже, ну, без водички. Чуть-чуть, бачу, втрачають колір, але які вони прекрасні. Подивіться, які чудові живці. Їх навіть тут можна взяти вже зараз живець, але їм треба трошки адаптуватися. І особливо мене <laughs> порадував цей подарунок. Погляньте, яка красива лимонка. Насправді я навіть таких ніколи не бачила в продажу. Це, напевне, в власних теплицях виростають таке, такі лимончики, які можна подарувати людині. Марта, ви надзвичайно турботливо ставитеся до своїх покупців. У пані Марти є канал на Ютубі, називається «Квітковий бізнес». Також у неї є власна вайбер-група, в якій можна замовити подібні саджанці. Тому шукайте канал, звертайтеся. Людина надзвичайно відповідальна, прекрасно ставиться до своєї роботи. А я вам, Марта, дуже-дуже вдячна. Дуже буду живцювати на весну. Місцеві жителі всі чекайте.
Всередині кожний пакетик приїхали, наче тільки вчора їх поклали. Їхали вони до нас же, все їде довго. Ми живемо в віддаленому селі, нам привозять мобільним відділенням нової пошти оці всі, пода-, оці всі посилочки. Через те їхало воно до нас довго-предовго. Ну, три дні точно, воно ще два дні лежало на тій пошті, поки нам його привезуть. І назви підписані. Ось. У мене є такого, така касета, я прямо в неї зразу і посаджу. І днів через скільки, напевно, вже зроблю перше, перше переживцьовування. Зріжу маківку і поживцюю уже власний, власний ґрунт, власні касетки. Прохолодні такі, а петунька любить і тепло, але вона витримує і прохолоду. Так, ось у нас чекають зараз печеньки, зараз ми будемо пекти ось такі печення.
Печиво наше буде імбирне. Спечемо ми разом зараз з моїми внучульками, красунями моїми незрівнянними. Ой, які красиві рослини. Все, перші, перші жителі нашого стелажа вже приїхали до мене.
Сподіваюся, що досвід минулого року мені допоможе і в цьому році посадити. Саджатимемо ми оцю касету. Саджатиму в таку ж саму касету, в якій воно і приїжджає до них. Ось я покажу зараз, як ми з чоловіком їх розривали.
<laughs> Вони наскільки
Скільки спресовані. Не знаю, може, зараз покажу вам. Касетки, які придбали спеціально для цього, точно такі, в яких вони вирощуються. Ось вони кругленькі, вони вирощуються і приходять у таких касетках. сто п'ята касета. Але як же їх важко роз'єднувати? Може, хтось знає секрет? Дуже важко. Чи вони... Чи це так і треба мучитися коло нього? Чи, можливо, є якийсь секрет? Можливо, якимсь гарячою водою? Як люди роз'єднують їх оце, ну, якщо сажають сотнями, тисячами? Просто по... О, нарешті. Оце дві штуки треба, мучились на хвилин п'ятнадцять, поки роз'єднали. Для вирощування цієї розсади ми дістали один із стелажів, який чоловік в минулому році зробив саме для того, щоб вирощувати розсаду саме в такі строки. Кожна поличка обладнана двома лампочками. Потужність можна обирати свою, ми вкручуємо потужністю дванадцять ват світлодіодні лампочки. Світла традиційно вистачає, в минулому році досвід показав. Я зараз продемонструю це з допомогою спеціального додатка, який я встановила на телефон. Ось один із них, натискаючи на нього, телефон зрештою починає показувати нам рівень люксів, тобто рівень освітленості, саме в тому місці, де нам необхідно поміряти. А для кращої акумуляції цього ж світла ми традиційно стелажі всі оббиваємо таким матеріалом, який на фользі. Це пінопласт на фольгі, то підложка, звичайно, під паркет там чи під лінолеум. Для того жартома можна сказати, що ми влаштовуємо таку пастку для того світла, яке так потрібно рослинам. Та й тепло цей пінопласт зберігає також, він залишається всередині.
Саджанці, петунічки тут будуть стояти. Хто бажає подивитися, як він збудований і з чого, які в нього розміри, я посилання отам розмістю внизу під відео, напевне, в коментарях і в описі.
І остаточно завершую наше відео.
Вони вже вдома, вони вже в стелажику, вкручені лампочки, включені на своєму будиночку. Всі свіженькі, живенькі, чекають, коли їх знову переживцюю. Всіх позначила номерами. Там вербенка у нас окремо росте. А тут я поставила різні види, різні сорти петуній і сурфіній. Вони вже високі, я вже скоро з них братиму живець. Касети з круглими ячейками. І, звичайно, буду продовжувати живцювати для того, щоб до весни мати. Отже, перші мої рослинки – це петунічка, яка повинна до весни гарно розростись, для того, щоб вона квітла вже у травні місяці, була готова до продаж, її необхідно садити. Минулого року я посад... отримала перші п'ятого лютого. В цьому році вирішила трошки раніше. Красуньки, всім задоволення від вашої роботи і міцного ж здоров'я, щоб працювати з задоволенням.